Вінниччину з офіційним візитом відвідала делегація Лодзького воєводства Республіки Польща. Керівництво обласної військової адміністрації та польські партнери вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної російської агресії проти України. Серед них троє маленьких вінничан, які загинули 14 липня 2022 року внаслідок ракетного удару у середмістя Вінниці. Посадовці оглянули будинок офіцерів – один із символів трагедії, спричиненої російською атакою. Вінниччина та Лодзьке воєводство багато років підтримують плідне партнерство, яке пройшло через найскладніші виклики. Протягом останніх років область отримала від польських партнерів масштабну допомогу.
Хочу подякувати вам особисто, усій вашій команді та кожному жителю воєводства за підтримку українського народу і Вінниччини зокрема. Також щиро вдячні вам за запрошення делегації Вінницької області для участі у нещодавній конференції з міжнародного співробітництва регіональних влад, яка відбулась у Лодзі, яка дозволила нам представити досвід міжнародного співробітництва нашої області в умовах воєнного часу та обговорити можливості і шляхи подальшої співпраці, зокрема спільну участь в програмах Європейського Союзу.
Представників польської делегації ознайомили з економічною ситуацією на Вінниччині та презентували інвестиційні можливості регіону. Серед пріоритетних напрямків двосторонніх відносин – посилення співпраці в медичній сфері, зокрема щодо підтримки лікарень та обміну досвідом. Сторони обговорили можливості партнерства і на рівні місцевого самоврядування між гмінами Лодзького воєводства і громадами Вінниччини, а саме створення у громадах ветеранських просторів.
Ponieważ
Наше воєводство має власний офіс в Брюсселі, в столиці Європейського Союзу, і ми маємо пропозицію, щоб ви користалися можливостями нашого офісу, щоб це стало точкою інформування, точкою дотику до інституцій Європейського Союзу, програм Європейського Союзу. Ми зараз опрацьовуємо можливості європейських фондів програм Erasmus, в яких Вінницька область могла би взяти участь для того, щоб ми знайшли фінансування для забезпечення візитів молоді Вінницької області до Польщі.
На зустрічі йшлося і про впровадження оздоровлення дітей, постраждалих від війни. Партнери окреслили напрямки регіонального співробітництва у різних сферах діяльності, зокрема залучення вінничан до двосторонніх культурних, освітніх і професійних обмінів.